Добрий вечір, друзі. Дуже радий вас бачити в цьому чудовому залі. У нас сьогодні вечір двох непересічних особистостей, зрілих авангардних поетів. Отож, у цьому кутку Андрій Антоновський, а в цьому кутку Юрій Завадський. Але вони битися не будуть, але своєрідний змаг, такий змаг з дружбою в них зараз відбудеться. Отож,
Побіділа дружба. Добрий вечір. Добрий вечір всім. Юрко зараз щось скаже. Він тобі.
Я нічого не скажу, ми почнемо одразу щось читати, а там вже як буде. Так що одразу зарядитися.
Давай, ти як амфітріон починай.
Амфітріон наступник. Початок, середина. Дівчина понад силу з валізою у розповіді, розпачлива, розбалансована. Молодець, якщо вважаєш, ніби У гаманці незрозумілий початок відносин. Від спільної кухні до слова. Мені скло забилося в руки, мені літеру не кирилиця, мені окуляри не ті, мені не так сказати. І протяг, цей протяг, день радісний, день безхмарний, день несподіваних смертей, день без неба, день усвідомленої смерті. Двері, що відчиняються, що загрожує, що протяжні кроки, газ, що отруює, викликає сміх, весняр. А ти? Литкий, когерентний, описаний цього світу краєвиди населення відтоді ніби я і ти. Матір, умить, коли варто забути про свої апетити, відкриває пащу голод, зумовлюючи добро, щастя, затишок. Слизька дорога цупка, а пісок як лі, того світу не його пальці на руках обпечені. Довгий перехід через гори, що став самим буттям. Двері до іншого вірша відчинив, заспокоївся, хотів написати необачний, хотів написати музика. Чекав собі неспокою, а надійшов зі стисненими зубами, зосереджений зовсім.
Капустяний недопалок випорожнив злість миттєво і нігті пелюстками обандероленими вбудовують жовч у цікавість, у морок шепоче ендокринний кратер і променистий зв'язок майже вздовж. В зубах кролятка здивовано вовтузився клумак реклами. Сік сонцесяйний крап та й крап, немов терпугів терпкий терпець. Веселка миє шию віялом відгомін цукровий шиномонтажних військових. Сірникові шпарини пуделко сміхотворить навмання і гукає. Сос завіявся в окулярах. Китаянки мені заздрять. Гумкою здерто останній шар кав'яру, зализаний пан умостився в травневу мушлю. Вполював небезпечного гвинтокрила і гайда. Невже заборонено травестувати? Хлопчисько в панчішках знав, де вушко голки, протікає пікантною маслянкою.
Добре. З'ясуючи гаразд, чи може не варто? Сама лиш людина з усіма обставинами варта розчарування і зневіри. Щирий жаль за скоєним не може стерти облич із пам'яті, облич, рук, волосся. Чоловіки мають звички знаходити коханок посеред життя. Коханки з хвилястим волоссям нічого не підозрюють, нотуючи жіночі рядочки. Вагаючись, багатотонну масу знайомства може залишити назавжди, непройденою і недомовленою, і збайдужівши. А завтра, звичайною мовою, жонглюючи щоденністю, переповідатимемо один одного, повторюючи одні й ті ж істини звичайною мовою, жонглюючи щоденністю, проминаючи вчителі та наставники, чи стануть раптом нами, звичайною мовою, жонглюючи щоденністю, переповідатимемо один одного втратив? Розповідають розкіш, заблукавши. Ось він, сон про неправду й підступ. Людина, що казала «Вибач, дякую», завтра прокинеться ідолом, а той, що казав «Убивати гріх», лежить на ранок з простреленою головою.
Не розповідай нікому пустоголосі, хрипливі істини, брехні, дивацтва, на чию користь сам ти від себе самого звільнившись, епоха не держав, не людей, не нервова, но о, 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 р, о, р, р, к, чужий один одному, чужі один одному, чужі одне одному, дному, о, чужі не о, дно, чужі не ж не о, ж, о, ж, ж, о, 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 ж, е, ж, е, ж, о, ж, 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 е, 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 о, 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 ж, ж, о, г, а, е, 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 а, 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 е, а, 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 у, е, а, е, а, ге, ге, а, у вібрації, вібрації, бро.
Самотужки впливають займисті, пріють кашлем, кашлем ховрашки, так буває, барвистий займенник опікується, як серветка, карбованцями, розмазана гикавкою помада тепло дзюрчить жовтим, бусковим, шпараговим. Синій подих математики вигорнув шкарпетки, за небокрай не трапилось застукати помідор у лискучім раптовім злочині рясно. Строкато й ти погубила дупу, холодець морквами вирячився попід тишу після святкову. Гучно десь множення гріється опівночі рештками роздягнутого дієслова. Ти знов! Коліщатко збилось на просторічне завжди, великий мінус конотацій цокає спільним зубом, вертикально запахло поспіль числівниками і журі легковажить, а ти потім, а ти фіолетово якось і таке інше, або тощо. У скриньку серцю червона борщ, пурпурою кровотіличок жадібною піниться. Кульк бурякової вальнички, курвка курвильна, канапай і зазіхай, і зазирай, зозуля і зазирина листо золотоноша, в оселі лелеки новини совині вина, вона єдина, медмей фарширує надану на дні.
Пігулка ледь помітно марить. В блискучих лантухах тельбухів насіння радощів луснуло, і фа-мажор лунає під пазурами, хвойною хвойдою тішиться мистецький ляпас, зачаївся в гіркій посмішці втопленого їжачка.
На хвилі, розгойдуючись, ніби не я, за враженнями початок негативно заряджений, у долоні останній лід, сьогорішний прапор України, відтінок червоного без обміну досвідом, без гніту краплю води. Викинь. Як у Пабло Пікассо, і той, і ще той, і згорблені, і ізольовані, і єретичні, і ось вони, необачні, і дороги, і щелепи, і оптимальні, і поступливі, і хворі, і ті, і ще інші мацаками тримаються за свої черевики, криниці, і ті, обмежені зором, прозорі, знекровлені, і ті, що назустріч. Спільні справи, маленькі люди, холодний ранок, двигун, без зайвих хвилювань ніяково, клік, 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 от, от, от. З дороги сік, і ржава вода, важка, алкоголь, ліки, і мла на світанку сік, сутичка сонорні, дві смуги, що обличчя моїх закатованих. Цигарка завчасу зітліла, літо зблизька, лід, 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 дві смуги хребта, дві коми, крапка, знак оклику. Один собі, все на себе, всота, всоте. Ти собі сам і сам для себе і сам у себе. І нарешті втримав долонею простір, не розхитав птахи з пір'ям і тихо. Нерівномірний текст, що надає голоду, надбудовою світобачення недійсним, новостворений, неструктурований. У тобі він стає тобою і стать неважлива, парад сексуальних потреб у завбачливий день, коли двигуни розігріті дороги, ріки різноспрямовані і люди.
Карло.
Огліний глім почварного, у свару жару хлюпніть жару на шару потрібний О! Де у гнилому похнюпилось похиле пахощів отруту. Карборундо, корморан, нето, бруто, слем та спам. Все накрилося чорною ружею, плюнь в картину, дитино, дитинча, дитятко, дитиночко, гам, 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 уй, б'юття. Косметичне. Ботоксу більше ботоксу! Терморегуляторний кабуки пропонує красномовне сюсюкання білих рукавичок. Ваша умова забаганка перетвориться в наш переможний металевий рух до самих гланд галантерея. Силіконова нова. Кабалістично тремтить целюліт, зуби шкірить косметична гальванопластика.
Почав би ходити ще раз, відкриваючи для себе гострі пороги, і сало з чорним хлібом, і себе, наділеного статтю. Себе пробудити не можу, розгублений втрачаю свій час. Ранок. Спроба все зберегти. Жовті згадки плюсквамперфект. Пісок під нігтями. Сині сливи з хробаками. Олівець. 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 Олівець звільнення. Олівець звільнення. Ви двоє залишилися. Вібродзвінок. Наодинці. Вирушаю. Повернуся. Увечері. Небагато вірити, а ще менше знати. Економіка. Економіка. Дорога уперед, молитись на вервиці закоротка, від любові очманіла. Взяв собі за мрію дорогу, асфальт під колесами, бензин, рушій почуттів, незахищеність і пошепки, і пошепки. Глюкоза образ, дівчина і музика, дівчина і дві дівчині.
Цирк на дроті. Пляц! Тарель оркестру колом незаперечних шумнот тихенько плюхають в плюмаж лакованих брів на виліт. Дріт крок, тріскотить тряскало, тріолетовий бубон бубонить, бубонці рум'яні, щик торішнього сіфілісу шик, фанфари зволікають розпечну мить, куплети на линві, косолапі ракетоатлети пірнають в пурпур, і софітний бравур шкіриться вибухом калейдоскопічним. А є! Бляшанка конферансьєру складним фокус-покусом, дибом арену здимає гоп, але гоп, посмішка золотава, мотоциклет, гуркотить нікельоване серце, пюрет, аплодисменти дівчатам дарує повітряний трюк поцілунок. Єп!
Номер 1. Номер 1, номер А, номер Е, номер 1, номер А, А, номер Е, номер, номер Е, А. Номер А1 Е. Е1 А, номер А, А, номер 1, номер, номер. А1 Е, Е. Е1 номер А. А номер 1. Е номер 1. Така епопея. Інша епопея, попробую відтворити з пам'яті. 298 996 08. Вчора народився, сьогодні помер, а сей безлистяний ліс стоятиме. Стисло, розмірено, як машина для убивств. Ненависть, як неспання. Достатньо так і не інакше, достатньо сим робом, а не іншим. Не чужими розмовами, не позиченими вітаннями, байдуже до звичок, ліси без листя, дороги без руху. Оксиген, спакований у бронхи, з димом цигарьок, брязкіт. Це називається регресивна асиміляція. Дзеркало, яке розчленовує, як музика зі злості залізо, дзеркало зі злості вирізі, вже пізно ставати під. Кожен день початок відклади цивілізації, дорівнюють голоду й дискомфорту. Автомобіль, наче розбита голова, сіріє поміж покинутий й А наче теж загрозливе. Розповідаєш, коли про все. Про тебе я знаю кілька фактів дорівнює, про тебе я знаю небагато, боявся, що розмова з кимось, проекція, перспектива, відмовчувався. Обертається поспіх милицями й самотою. Ставши людиною випадково, не став носієм зобов'язань, хоча до чи після звук без імен і негречність. Може, швидкість нерідко тепер вибачають. Будівництво зворотнє, прокляття напевне, зостався собі неозброєний, що навіть своє чужіє, і люди стають різноспрямованими, а виживання непомітне. Якщо він такий був, то я його читав.
Так, ну що, от дивися, тобто в Іліаді і Одіссеї згадано колосальний пласт інформації, що не можна вирізати через те, що воно в певному ритмі там зв'язане між собою настільки, що ти починаєш відзначення не знаєш, знаєш,
Так це ж не переведення розлучення. Що ти почав свої.
Юрко, ну, коротко і
Ну, давай.
по суті. Ти вважаєш, що це як поезія так що ти навіть не хотів би винути
Що
Не відсушуй.
Ні, не відділяється.
Поезія свіжа.